Вітаю! Мене звати Віка, та я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні, як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, ми будемо обговорювати тренди 2024 року. Вже середина січня, а я тільки починаю говорити про тренди. Ну окей. Одразу невеличкий дисклеймер, це моя суб'єктивна думка, заснована на тому, що я бачу зараз в Тіктоці, в Інстаграмі, в інших соціальних мережах, в Пінтересті, про що говорять інші інфлюенсери. Дивлюся на ті продукти, які зараз переглядаються найбільше та купуються найчастіше серед косметичних, звісно. Як завжди, перед початком основної частини відео нагадую про те, що всі лінки на мої соціальні мережі ви можете знайти в описі під цим відео. Також там є лінки на матеріальну підтримку цього каналу, це спонсорство 35 гривень на місяць, де ви можете отримати класні емоджі зі мною, які ви зможете використовувати на просторах Ютубу, а також на сервіс Buy Me a Coffee. А ще можна поставити лайк авансом. Якщо вам відео не сподобається, ви лайк приберете, а якщо сподобається, лайк залишиться і мені буде приємно. Що ж, почну з макіяжу обличчя, і тут з минулого року в цей рік до нас продовжує переходити сяюча шкіра, кремовий хайлайтер, ось ця вся сяюча історія, тому що матова шкіра нам вже набридла за купу років, тому зараз у нас в тренді сяйво, натуральні фініші, всяка оця історія, тоненьке покриття на заміну щільному, всі оці макіяжі Хейлі Бібер, це все залишається і переходить у нас з кінця 23-го в 24-й рік. В принципі, вся ось ця легкість в макіяжах, легкі такі вуальні тушовки, дуже прості самі по собі мейки. Мені здається, трошки люди втомились від всіх цих складних каткрісів, складних технік, тушовок мільйону кольорів на повіці. Тому мені здається, зараз все прийшло просто до максимальної простоти та легкості. От якраз таки про легкість я кажу тут, це слово не про складність, от не про простоту саме технічну, а про простоту саме на вигляд. Рум'яна. Тут повертається потрошку дрейпінг, це техніка, коли ви робите собі, по суті, корекцію рум'янами основну, коли тут насичено рум'ян, в принципі, багато рум'ян. Мені здається, в минулому році фокус з декоративної косметики у більшості людей змістився на саме доглядову косметику, тому макіяж очей тут сильно багато прям чогось важкого і складного не буде. Мені здається, що блискітки і сяйво знову таки, воно тут максимально актуальне. Це всякі спаркли, всякі шимери, знову такі блискітки на прозорих базах, на півпрозорих базах, коли сріблясті блискітки, особливо холодні макіяжі очей, мені здається, потроху повертається вся ця історія з 2000-х, сірі тіні, сріблясті тіні, сріблясті шимери, білі шимери, ось щось таке. Якщо вам пасують холодні відтінки, мені здається, це буде просто в цьому році дуже-дуже-дуже актуально. Також, мені здається, все більш актуальною стають кольорові туші, особливо сині, фіолетові кольори, ось ці мономакіяжі. Це і в минулому році було, але мені здається, в цьому році це буде ще більше і ще яскравіше, тому що вже зараз я дуже багато в стрічці бачу мономейків саме в синьому кольорі, з синім каялом, з синіми віями. Тому мені здається, в принципі, мономакіяжі в одному кольорі дуже і дуже актуально. Це стосується як очей, так і стосується губ. Мені здається, що ми Перестали робити яскраво всюди. Ми тепер намагаємось акцентувати на чомусь конкретно одному. Ну і, звісно, знову таки приписую сюди Хейлі Бібер, всі її такі тоненькі стрілочки, сяючий мейк очей, губи. Мені здається, тут все максимально просто, тому що ми пам'ятаємо весь цей бум на олійки для губ, на блиски для губ, це все залишається. Кожен бренд, взагалі, якому не лінь, випускає свою олійку для губ, свій блиск для губ. І мені здається, в цьому році треба запастися парою блисків, олійок для губ, які вам подобаються найбільше, особливо якісь класні з кольором. Також, по моїм спостереженням, мені здається, що червоні, винні, такі бордові кольори на губах, такі глянцеві помади будуть супер актуальні, тому що вже зараз і останні місяці я бачу великий попит саме на червоні і ось такі от винні бордові кольори, особливо коли це все ще з глянцем. Те саме я спостерігаю на очах, оці винні мейки очей, але це, мені здається, набагато-набагато менше в порівнянні з мейками з губами. Також, мені здається, тренд з 2000-х на такий більш темний колір, контур губ, більш таким коричневим олівчиком, в комбінації з блиском. Мені здається, це все залишається, це все продовжується, але тут, мені здається, в цьому році додаються Frosted Lips. Зараз я вже бачу купу тіктоків і рілсів на цю тему. Я ще на початку минулого року казала, що я відчуваю, що металеві, металі, ме... Угу. Я ще на початку минулого року казала, що мені здається, прийде момент, коли знову будуть в тренді ось ці блиски, помади, але мені здається, тут саме більше блиски, помади все-таки не так, але от саме блиски з таким металічним, таким от сяючим ефектом, з блискітками будуть повертатись. І от, мені здається, настав той момент, коли вони повертаються, оці Frosted Lips. Мені здається, прийшов момент діставати такі шимерні блиски з косметичок своїх мам, або купувати такі, тому що, мені здається, бренди почнуть такі випускати. Також, мені здається, разом з таким більш clean makeup, більш чистим макіяжем, таким легким, у нас буде messy makeup. Тому що все-таки clean makeup – це історія більш 23-го року, але мені здається, вона буде продовжуватись, але поряд з нею буде йти історія з messy makeup. Оця вся фішка з трошки розтертим макіяжем, з таким трошки неакуратним, нечистим, темним, з темними каялами, з якраз таки сріблястими холодними тінями вони сюди будуть дуже добре вписуватись. І весь такий він трошки потертий сам макіяж очей, такий, наче ви знаєте, поспали з тушшю, з мейком на очах, не знаю, отакий от саме messy, брудненький вайб, скажімо так, мені здається, він буде приходити, тому що все-таки, мені здається, частині людей вже набридли оці вилизані, ідеальні, сяючі, такі легесенькі clean girl makeup, і вони будуть приходити і пробувати щось таке більш messy, більш розслаблене в плані в тому, що ви не будете так сильно слідкувати за чистотою своїх мейків. До макіяжу очей хочу дописати такі білі тіні, тому що я думаю, весь цей час ми недооцінювали бежеві та світлі відтінки в палетках, а зараз я дуже багато бачу саме таких мономейків, в яких багато саме білих тіней, і білий починає додаватися все більше в макіяжі. Я дуже багато бачу відео самих креативних якихось мейків, де використовують взагалі білий на щоках.
І так далі. Коротше, мені здається, що білий колір в мейках буде дуже сильно багато де присутній. Як мінімум в внутрішньому куточку ока, це вже типу для мене база, ґрунт, основа. Але тут, мені здається, саме матовий білий буде багато використовуватись. Також разом з олійками я бачу величезний бум на створення брендами тінтів для губ. Тому, мені здається, оці всі розтушовані губи так само залишаються. Всі ці червоненькі тінти, також все це залишається. Розмовляючи про вії, хочеться додати сюди вії пучки, а саме ось такі вії, які йдуть такими промінчиками. А ще по вікам, мені здається, якщо в минулому році було дуже багато мейків, у візажистів, от саме, знаєте, ці вії стрілочкою, я дуже люблю цей ефект, я його обожнюю просто, то мені здається, в цьому році буде дуже багато мейків з війками-промінчиками. От з азіатських таких мейків, мені здається, це прийшло, коли от просто такі от промінчики у нас тут будуть. Можливо. По бровам, мені здається, залишаються висвітлені брови, вони з нами були, вони з нами будуть ще дуже-дуже довго, мені здається. Висвітлені брови, тоненькі брови. Якось так, здається, я все сказала, що хотіла, про все поговорила, і мені тепер цікава ваша думка в коментарях, як думаєте, які тренди з минулого року перейдуть в цей, взагалі, які будуть тренди в макіяжі в цьому році. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки, звісно ж, як завжди, буду дуже вдячна за фідбек під відео. Величезне дякую вам за перегляд цього відео, не забуваємо підписуватись на мої інші соціальні мережі, там я набагато частіше. Всіх жорстко поцьомала. До скорої зустрічі! Бувайте!